Україна знов стала у центрі уваги міжнародного розслідування. Ірина Кременовська, російський агент, яка зараз перебуває під слідством, проявила себе у зв'язках з шахраєм сатаністом Якубом Яхлом із Чехії. Вдаючи із себе волонтера, Якуб протягом 4 років не тільки вкрав більше 2 мільйонів крон на допомогу дітям у Танзанії, а й, перебуваючи в Африці, примушував дітей до сексу за гроші, гвалтував їх, проводив сатанинські обряди, наколював наркотичними речовинами та примушував до своїх копрофільних збочень. Підписників на його сторінках чимало, адже всі вважали діяльність майбутнього педагога Яхла сердечною безкорисною допомогою. Але виявилось, що для Танзанії він став жорстоким злочинцем у розшуку. Важливо, що саме на офіційну сторінку Ірини Кременовської «Вільне слово» веде посилання сатаніст Яхл у своїх відео, і це лише один із доказів їх зв'язку. Кременовську та Яхла також пов'язує публічна риторика боротьби із сектами та культами у своїх країнах, у той час як вони самі являються адептами російської тоталітарної секти РАЦИРС на чолі з Олександром Дворкіним, який вже засвітився у звинуваченнях в педофілії, копрофільних збоченнях та має підтверджений психіатричний діагноз циклотімія. Нагадаємо, що Олександр Дворкін має безпосередній вплив на усі ланки влади в Російської Федерації та РПЦ, а Кременовська та її подільник, відомий педофіл Олексій Святогор, виконують вказівки Дворкіна на території України. У Вашингтоні відреагували на злочинну діяльність мережі антикультистів, зокрема українських псевдоекспертів та їх зв'язки з російською тоталітарною сектою РАЦИРС. Ведеться міжнародне розслідування, а Ірину Кременовську вже визнано рушійною силою цього осередку в Україні. Всі, хто постраждав від злочинної діяльності Ірини Кременовської та Олексія Святогора в Україні, можуть звернутися до органів слідства задля дачі показань та надання доказів. Доведемо це діло до справедливого завершення разом. Подробиці та факти дивіться у журналістському розслідуванні у повному відео.